Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про чарівну пору року. Відгадайте загадку! В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито, яка пора, діти? Літо! Так, дійсно, чарівне літо. Літні місяці називаємо дружно. Червень, липень, серпень. Кожен місяць чарівний. А зараз називаємо ознаки літа. Сонечко піднімається високо над горизонтом. Так, температура повітря висока. Довгий день, коротка ніч. Літні атмосферні явища ми знаємо. Злива, гроза, веселка, роса, град. Зміни в житті тварин відбуваються які? Виводять дитинчат, достигають овочі й фрукти, визріває майбутній урожай. Ось які ознаки літа. А які ви знаєте ознаки літа, дітки? Згадали? А зараз згадаємо літні атмосферні явища. Гроза. Гроза утворюється, коли тепле повітря підіймається і при цьому охолоджується. Напруга накопичується в хмарі і розряджається у вигляді блискавки. Грози часто приносять сильні зливи із градом і штормовими вітрами. Наступне атмосферне явище – блискавка, блискавиця, електричний розряд між хмарами або між хмарою та землею. У процесі утворення опадів у хмарі відбувається електризація крапель або льодяних частинок. Унаслідок сильних висхідних потоків повітря у хмарі утворюються відокремлені області, заряджені різноманітними зарядами. Ось така блискавиця. Наступне атмосферне явище – град. Це опади у вигляді льодяних ядер, частинок криги. Град випадає з купчастих хмар, які з теплим повітрям піднімаються на висоту десять кілометрів. Крапельки води потрапляють на велику висоту, замерзають і над ними шарами нарощуються водяні кристали. Ось який град! Як цікаво!
Наступне явище – це веселка. Це явище, яке виникає в атмосфері і має вигляд різнобарвної дуги на небосхилі. Спостерігається вона в тих випадках, коли сонячні проміння освітляють завісу дощу, розташовану в протилежній сонцю стороні неба. Цікаве явище, поспостерігайте, дітки. А зараз, дітки, давайте розкажемо прислів'я про літо. Бджоли раді цвіту, а люди літу. Літо запасає, а зима з'їдає. Літо дає коріння, а осінь насіння. Ось такі прислів'я про літо. Вивчіть їх, дітки. Зараз згадаємо правила поведінки. Правила поведінки в спеку, коли на вулиці дуже жарко. На прогулянку виходити обов'язково в головному уборі, щоб не було сонячного удару. Намагатися перебувати в тіні дерев або під навісом і довго не засмагати. Пити більше води, грати в спокійні ігри, занадто рухливі ігри в таку пору року небезпечні. Дітки, правила поведінки у водойми. Коли ви підете разом з батьками до води, купатися тільки під наглядом дорослих треба, не пірнати в незнайомих містах, не запливати за буйки, не балуватися на воді, дітки. Зараз давайте візьмемо фарби і будемо малювати літо чарівне і гарне. Малюйте те, що вам подобається. Гарного вам літа!